Держава може евакуювати дітей із зони бойових дій, навіть якщо проти такого рішення виступають батьки. Постанову про примусову евакуацію уряд схвалив сьомого березня, а вже через десять днів про повну евакуацію повідомив керівник військової адміністрації Часового Яру. Це місто знаходиться менше ніж за двадцять кілометрів від Бахмута, однієї з найгарячіших точок фронту. Чому це рішення було потрібне? За офіційними даними, станом на двадцять шосте березня від російської агресії загинули понад чотириста шістдесят п'ять дітей, дев'ятсот сорок двоє отримали поранення різної тяжкості, триста дев'яносто чотири зникли безвісти. Генпрокуратура також розслідує випадки сексуального насильства російськими військовими над дітьми. Ще один ризик – насильницьке вивезення дітей до Росії. Лише за офіційними даними, окупанти депортували понад шістнадцять тисяч українських дітей. Росіяни ж говорять про вивезення більше ніж семисот тисяч молодих українців. За даними незалежного розслідування Єльського університету, близько шести тисяч українських дітей примусово поселили в російські табори ідеологічного виховання. Саме через примусову депортацію Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна та російської уповноваженої з прав дитини. Окрім самих бойових дій, у прифронтових зонах зруйнована критична інфраструктура. Наприклад, у січні у Бахмуті температура падала до мінус двадцяти градусів і без центрального опалення температура у квартирах опускалася до нуля. Якби дитина в таких умовах захворіла, її могли б навіть не встигнути довести до лікарні. Це страшні цифри і факти. Попри це, в зоні бойових дій досі мешкають люди із дітьми, і рішення виїжджати чи залишатися вдома попри небезпеку ухвалювали батьки. Після ухвалення урядової постанови про примусову евакуацію батьки чи опікуни не зможуть відмовитися від виїзду, який організовуватиме уряд. Примусову евакуацію проводитимуть обласні військові адміністрації. Це рішення вони повинні погоджувати з місцевими органами військового командування, а також з координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації. Це тимчасовий дорадчий орган Кабінету міністрів. Наразі штаб очолює міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. У рішенні адміністрація має вказати, за який період потрібно евакуювати дітей, які структури та підрозділи цим будуть займатися, звідки та куди будуть вести дітей, а також дати контакти відповідальних за цю операцію. Вивозити дитину з прифронтових районів будуть у супроводі одного з батьків, опікуна чи особи, яка їх заміняє. Батьки можуть відмовитися виїжджати разом із дитиною, але тоді їм загрожуватиме до п'яти років позбавлення волі за невиконання батьківських обов'язків. Саме таке покарання передбачене у Кримінальному кодексі України за злісне невиконання батьківських обов'язків. У випадку відмови батьків дитину буде евакуювати працівник служби у справах дітей. Після примусової евакуації дітей з Часового Яру, про яке я згадувала на початку відео, уряд планує вивезення з Бахмута та інших прилеглих населених пунктів. Евакуація дітей також може розпочатися в Запорізькій області, якщо обстріли територій суттєво посиляться. Механізм примусової евакуації допоможе врятувати дітей від загибелі, поранень, насильницької депортації, зґвалтувань. Це мали б перш за все розуміти батьки та родичі дітей, які мешкають у прифронтовій зоні. Але якщо дорослі під час війни недостатньо ясно оцінюють ризики для себе та дитини або проявляють недбалість, тоді рішення має приймати уряд. Окрім того, уряду варто передбачити відповідальність за самовільне повернення з дітьми на території, де ведуться бойові дії. Адже йдеться про найцінніше – людське життя.